Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. На сьогодні десяте березня. Загораю вже. Жара страшна. Зараз переключу камеру. Просто хотіла показати, як я ходжу. І бджола літає прямо поряд з телефоном. Почала все заливати. Тут посіяла газон, він геть погано сходить. Все поливаю, тому що, ну, дуже сухо, дуже жарко. Сьогодні, я ж кажу, загораю. Завтра в цьому квітнику почну трошки прибирати, трошки наведу лад в дворі. А сьогодні ще займаюся морозниками. Ділю. Вон тут теж поливається газон. Кажу, все поливаємо. О, торбу надуло вітром. Треба прибрати. Вже будемо запускати ставочок, чоловік приїде. Тут теж просипала нітрамофоскою, газон просипала нітрамофоскою, а тепер заливаю. І я вже, мабуть, в тому році точно не просипала нічого. Побачимо. Ой, ну, позаминулому не пам'ятаю. Ось, бачите, просипала нітрамофоску, ось вона. Рожеві такі гранули. Вона такого довгого, довго вона діє, буде удобрювати довго. Я один раз це навесні просипаю, всі кущі, все-все просипаю. Хочу показати, дивіться, що в нас робиться. Жара, галантуси вже відцвілися прямо моментально. Вже засихають. Зате пішли вже, гляньте, нарциси. Дивіться, це самий ранній сорт, але все одно, все одно, гляньте, що робиться. Пообрізала у морозниках вчора вже, прямо вже до ночі обрізала листя. Обрізала вже геть другий вид у морозників. Гляньте, як гарно виглядає, коли отакий великий кущ. Бджол літає безліч. Гудуть нарциси. Он. Е, що хотіла ще сказати. До речі, раніше тут на, на карачках лазила, прибирала це все сухе листя, е, прям вичищала, вигрібала, робила голу землю. Зараз, слава Богу, нема часу на це. І я вирішила отак от залишати, нехай все листя залишається, нехай перегниває і заодно буде удобрюватися земля.
І не буде так висихати, до речі. Тому що, як ви бачите, десяте березня ми вже все поливаємо. Ну, неможливо просто. Форзиція ось, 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 ось. О, Боже, як пахне цей бузок. Дивіться, ось уже форзиція на підході все. Бачите? Ну, завтрашнього, завтрашнього дня трошки є похолодання, йде, слава Богу. Бо вже бруньки у персика геть рожеві. Треба срочно, срочно бризкати, а в мене поки ще, ще й не дивилася. Оце ось калина, гляньте. Аромат стоїть просто неймовірний. Бджіл он літає, гляньте, яка краса. Просто краса. Шукайте собі, хто хоче таку красу. Я її вивела на штамп. Ось до це взагалі-то кущ. Я вам поприкопувала гілочки, не знаю, коли вони вкоріняться, коли вона буде на продаж. От. Бачите, яка краса. Калина боднанська, її, вони є там різні сорти. Боднанська, а і ще там назва є. Але вони всі однакові, вони всі взагалі ранньоквітучі. Краса така. Так, зараз ще цей абелолісник, форзиція біла. Ну, скажу, що вона дорога в купівлі. Я її купувала давно, триста гривень з чимось коштував саджанець малесенький. Але у неї такий аромат. Я все ходила тут, все ніяк не могла зрозуміти. Тут по підстежку ходжу, по, ну, по стежці ходжу, і все ніяк не могла зрозуміти, що тут так пахне, що тут так пахне. Вчора ввечері йду, вже, вже, вже темніло майже. І знаєте, вечором тихо, такий аромат прямо от, прямо от б'є у ніс. Понюхала, точно вона пахне. Ви знаєте, скільки років росте, я тільки в цьому році зрозуміла, що вона ще дуже-дуже пахне. От жовта не пахне. А ця, он, напускаю воду в ставочки, тому що зараз підходити не буду. Так, наближу камеру, побачите, як наші жабери гріються на сонці. Он, дивіться. Цих було ще більше. Дивіться, гріються на сонечку. Повискакували. <laughs> Тільки що спливали рибки. У мене чоловік має моду мити відра тут в ставочку, плями плавають. Бачите, він плаває. О, і тут ось до вже піднімаються рибки. У нас палять плавні комиші. Стільки сміття плаває в ставочку в воді, прямо дуже багато. Вже все, кої проснулися і плавають вон стайками вже. Так. Ще що хочу показати вам. Зацвів тюльпан. Це самі ранні. Ну, десятого березня ще у нас не цвіли. Дивіться, якийсь дурнуватий геть проснувся, геть зарано. Ще в мене є такі цибулькові, називаються іфейон. Бачите, тут такі голубі зірочки. Ще вони є білі і є рожеві. Ну, у мене рожеві є. Я бачила, вже зацвіли десь. Зараз подивлюся, десь вчора бачила. Ага, ось рожевий є. Знаєте, яка зірочка рожева така. Угу. Ну, бачите, яка. Є ще білі, але білого в мене немає. Так, ну то крокуси вже таке. Крокуси цвітуть вже в нас давно, ці сортові крупні. Ага, ще в мене я купувала восени, купувала вовчоягодник або дафна. Ну, вони є різні. У мене є кущі, а це я хотіла саме деревинку, не наводиться, диви, не хоче. О, бачите, це теж дерево, яке цвіте дуже рано навесні і цвіте, бачите, прямо на стовбурі квіточки його. Гарнюня така. Тут ще у мене тюльпан один зацвів в городі. Ще один дурнуватий прокинувся.
Дивіться ось. Я навіть і не пам'ятаю, щоб я його тут саджала, але, значить, саджала, раз цвіте. Так що так. Зараз покажу персик. Дивіться, які у нас вже бруньки на персику. Вже треба просто бризгати, просто, просто терміново. Дивіться. Просто терміново треба бризгати. Так. Роботи, роботи, господи, коли це все встигати? Он теж поливається, зараз перестану знімати, треба перекласти жабку. Що ще я хотіла показати? Вчора нарешті підстригла я сонцесвіт. Його треба обрізати. Зараз покажу. Бачите, були великі кущі. Залишила такі куртинки. Вона, бачите, з центру відбиває молодняк, а те все треба обрізати. І нарешті тут у мене стало видно печіночницю. У мене ось два кущика такої синьої, бачите, яка гарна вже цвіте як. Потім у мене, що і це синя, у мене ще була і рожева, і біла, але ну, он, якийсь кущик тільки листя, немає нічого. Це, походу, теж он синя буде. А тут кущика одного немає. Ще повинен бути десь кущик один, ну, походу, нема, пропала. Або його викопала тут чимось. Ні, нема. Треба знову шукати рожеву печіночницю. Нарцизи, ой, нарциси вже зацвіли. Зараз гіацинти покажу, що робиться теж вуличні. Це без всякого укриття, гляньте. Всі вон бутони, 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 бутони. Так що у нас весна повним ходом, а сьогодні вже літо. А сьогодні вже літо, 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 літо. Розсаджую, ділю. Ті крокуси, які вже такі куртинки понаростали, треба буде восени, мабуть, розділяти. Після того, як зацвітуть, треба буде викопати і пересаджувати.
Викопую морозники. Вчора була у подруги. Не захотіла вона, щоб я знімала кіно. Сказала, у мене бардак. Ну, скоро в неї зацвіте е, магнолія. У неї такий величезний кущ. Приїду в гості, зніму. Ось вона мені вчора, ой, подарувала морозників, бо в мене таких нема. Ну, вже є, не було. Бачите, чисто білий, з такими вкрапленнями, такий гарний. Так що вже й у мене таке буде. Розсаджують, бачите, ось ділю потрошки ці, що холодні злаки були. О, дольється ставок, там уже до кінця треба, буду тут вже заливати теж, тому що циркатися це поливалками, це дуже довго і тяжко, буду ставити жабки, заливати. Ой, тут я знімала відео восени, я садила цибулькові, он уже нарцис один хоче зацвісти. Це у мене нові-нові сорти тут, то тюльпани, гіацинти понатикувала. Ну, як зацвіте, то буде тут взагалі красота. Ще хочу що сказати. В тому році я весною ділила піони. Е, я боялася дуже, тому що вони були геть-геть-геть ніякі. В тому році не цвів не один. Я боялася, що вони пропали. Але ні, бачу, ось вилазять. Ну, краще все-таки їх ділити восени. Он вилазять, вилазять, он, вилазять є. Слава Богу, хоч залишилися живі. Так що, друзі, отак. У нас весна повним ходом, як я казала, сьогодні навіть у нас літо. Трава он допре. Ой. Ой, котики он вже цвітуть, бо вже он бджоли плітають. Вже цвітуть. десяте березня вони вже цвітуть. Ну, високо ми їх вон, випустили б на висоту. Є. Отак, друзі. Отакий у нас південь. Отакий у нас південь. Ну, ще трошки он доповниться і будемо поливати знову. Жабери гріються на сонечку, рибки плавають. Красота.
Це такий нарцис, це самий-самий ранній сорт. Бачите, які вони в розпуску, білі, серединка жовта. Потім вигорають на сонці і стають просто білі. І квітка стає крупніша. Ну, вже як зацвітуть повністю, я покажу. Потім їх, коли будуть цвісти, вже відцвітатись туди далі, я вже почну продавати їх наборами знову, тому що, бачите, кущі здоровенні. Вон. Їх треба буде вже всі ділити. Бачите, багато величезних кущів, буду їх всі ділити. Всі сорти буду ділити. Бачите, вже дуже здорові кущі, треба буде все ділити. Теж буду продавати в тому році по сто п'ятдесят гривень. Ціну піднімати не буду, дерти не буду, тому що, ну, ну їх багато дуже в мене. Треба буде трошки поділитися з вами красою. Тут викопую морозники, знову ділю. Кажу, роботи не початий край. Вірніше, початий, але коли закінчиться він, невідомо. Так що, друзі, отак.